Степан Васильченко, справжнє прізвище Панасенко, народився восьмого січня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у місті Ічні, нині Прилуцького району Чернігівської області, в родині багатодітного безземельного селянина-шевця. Велика родина Панасенків жила хоч і бідно, але дружно. У сім'ї любили книжку, пісню, гумор. Довгими зимовими вечорами у старій хаті допізна блимав вогник. Батько зі старшими синами сідав за роботу, а малеча слухати казки. Баба пряде вал, мати шиє, дід кошики плете, батько латає чоботи, менші школярі за книжками. Я теж не гуляю, колишу маленького Андрійка та котка йому співаю. Між роботою баба казки розповідає, батько байки. Дід жартує з школярами, прядка гуде, молоток стукає, цвіркун у запічку цвірчить, в хаті аж гуде. Мати співати любить, як тільки примовкнуть, почне пісні. Школярі підтягнуть, знову в хаті аж луна йде.
Бідна голота до корчми гулять.
У вісімсот вісімдесят восьмому році його записали до Ічнянської п'ятирічної школи. Батько цінував у людях грамоту і старався дати своїм дітям освіту. Попри матеріальні труднощі, в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Степан Панасенко закінчив Коростишівську учительську семінарію. У листопаді цього ж року він був направлений у село Потоки Канівського повіту Київської губернії в однокласну міністерську школу, де у старому шкільному будинку під солом'яною стріхою пропрацював чотири роки. Часто після вечірньої праці я зачинявся в кімнаті, витягував свої зшитки і писав, писав, гортав сторінку за сторінкою, аж поки не заглядав у вікно світанок. Потім був переведений до Богуслава, учителював на Київщині, зокрема тисяча дев'ятсот третього року у селі Карапишах та на Полтавщині. У тисяча дев'ятсот четвертому році Степан Васильович вступає до Глухівського учительського інституту, який не закінчив, а поїхав учителювати на Донбас в селище Щербинівку. Але його разом з іншими вчителями за куркульським доносом арештовують. Учителювати йому заборонили.
Довелось їхати до матері в Ічню, де він живе з приватних уроків. Писав оповідання та новели, які почали з'являтися у періодичній пресі, переважно у київській щоденній українській газеті «Рада» під псевдонімом Степан Васильченко. Редакція газети «Рада» запропонувала письменнику постійну роботу, і тисяча дев'ятсот десятого року він переїжджає до Києва. Але почалася імперіалістична війна. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки письменник на передових позиціях командує саперною ротою. Після демобілізації через хворобу в тисяча дев'ятсот двадцятому році Васильченко з хоровою капелою здійснив гастрольне турне Україною, а з тисяча дев'ятсот двадцять першого року працював у Києві вихователем і завідувачем дитячого будинку, а пізніше, до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, вчителем школи імені Івана Франка. Помер Степан Васильович Васильченко одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, похований у Києві на Байковому кладовищі. Його творчість стала не лише художнім відображенням життя народу, але й важливим засобом утвердження національної свідомості. Вільне творче слово – це душа кожного народу, і я бачу, що ваше покоління оживить, підніме рідне слово на недосяжній високості.